Колись давно, коли гравцями вотблиц були динозаври, у гру додають Франкенштанка, а потім Дракулу з Хельсингом. Ем, до чого це я? Вони почали розмножуватися. Їх стало... Воу-воу-воу-воу, стоп, це не так виглядає. Їх стало настільки багато, що можна зустріти бій тільки з цих танків. Вихід новачка у бій виглядає приблизно ось так. Зустріч зі смешером дорівнює смерті. Як зараз, наприклад. Кайф при грі на сьомих рівнях ти відчуваєш тільки тоді, коли ти сам граєш на цих танках. На жаль, або на щастя, усі ці танки — це здебільшого фантазія розробників, і коли ти гортаєш стрічку з танками, це виглядає як зворотна сторона яблука, яка згнила, або темна сторона місяця, коли ти раптом туди зазирнув. Тому дивуватися вже не варто, наша гра давно вже не історична, це не виключають навіть самі розробники. Сьомий рівень переповнений різними танками з різних світів, зі світу аніме та світу Warhammer, або просто вигадки розробників. Однак цей рівень, як на мене, має і свої плюси. Стривайте, тільки не розцінюйте все, що я сказав раніше, як хейт. Це всього лише жарти, які я вигадав за п'ять секунд. <coughs> Так от, плюси. Серед плюсів я би міг виділити механіки, як не дивно, та геймплей на різних танках. Тут тобі й машини з однією гарматою, з двома і навіть з трьома гарматами. Це свого роду унікальна механіка, яка існує в єдиному екземплярі, так сказати. У Дракули, наприклад, це швидший ремонт гусениці. У Фараона це підвищена прохідність по дорозі чи ґрунту та плюс п'ятдесят відсотків до швидкості ремонту модулів на пустинних мапах, або той самий Титан Ейч Ен з механікою динамічного бронювання. Ще немало важливим аспектом буде пам'ять, яку залишають нам ті чи інші танки. Дайте знати у коментарі, хто грав у ті давні часи, у дві тисячі чотирнадцятому році. Ем, ви думаєте, я серйозно вважаю, що мене дивляться динозаври? Я сам не граю з чотирнадцятого року, а тільки з сімнадцятого. Та й таке. А давайте повернемося до теми відео. Пам'ятаєте, які відео робили ВГ замість звичайних анонсів івентів, як зараз? Це ж просто голлівудський фільм якийсь, а не промо-відео по якійсь там грі World of Tanks Blitz. Напевно, кинуло сто гривень на карту, вони там змонтажили відео, додали логотип ВГ і типу вони це зробили. Ем, насправді, серйозно, це пам'ять. Ці танки хоч і покриті пилом у твоєму гаражі, окрім Дракули, але вони нагадують тобі той самий час, коли гра тільки з'явилася на світ і почала розвиватися.
Так чи інакше, я вважаю, що грі потрібні такі танки, тому що це хоча б якийсь контент для нас та ексклюзивність, якщо порівнювати з іншими подібними проектами. Як на мене, подібні танки додають якоїсь унікальності нашій грі, тому вони нам потрібні, але не так багато і бажано, щоб не було копією прокачок. Якщо ви досі тут, я вас вітаю, ви зараз дізнаєтесь дату трансляції, на якій я буду розігрувати п'ять травневих батл пасів. Ну а зараз зламайте цей палець під моїм відео, напишіть коментар, якщо ви додивилися це відео до кінця, і до зустрічі на стрімі.